Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю п'ять тисяч сімсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається приватний будинок у самому центрі села Березівка Вінницької області. Будинок приватизований. Загальна площа будинку п'ятдесят шість квадратних метрів. Будинок має дві кімнати. Загальна площа ділянки тридцять соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські приміщення. Є гостьовий літній будинок, сад, город, є підвал. Також є свердловина, каналізація з септиком. У селі асфальтована дорога. Відстань до міста Могилів-Подільський усього тридцять кілометрів. Також через село йдуть автобуси до багатьох обласних центрів. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.